На базі Решетилівського професійного ліцею імені Івана Григоровича Боровенського запрацювала Решетилівська філія Полтавської обласної Малої академії наук, де функціонують 10 наукових гуртків. Два з них знаходяться саме в аграрному ліцеї. Це фізика та конструювання мультикоптерів та дрон-рейсингу.
Саме у нас відкрита ця філія, яка включає в себе керівників шкіл із Полтавського району. 10 керівників шкіл мають певні напрямки. Це і біологія, це і хімія, це і робототехніка, і квадрокоптери, тобто різні напрямки.
Зокрема, з фізики ліцеїсти пишуть наукові роботи для участі у МАН з 2018 року.
На сьогоднішній день ми маємо три дипломи: два дипломи другого ступеня і один диплом третього ступеня. Також наші вихованці отримали диплом першого ступеню із проекту з біології.
У Полтавській області наразі працює 4 філії у Решетилівській, Миргородській, Лубенській та Кременчуцькій громадах.